У селі Луковичі Павлівської громади кіт, хворий на сказ, покусав чотирьох людей. Тепер тут вакцинують домашніх тварин.
Раніше такого не було, щоб хтось ходив вакцини колов. Перший раз у нас таке.
Що буде з Волинським фаховим коледжем, що розташований в історичній будівлі на Кафедральній 6 у Луцьку?
Перенесення закладу освіти невизначені приміщення є економічною недоцільністю.
Волинські бджолярі сьогодні відкрили сезон пасіки.
Це перше обрядове свято в цьому році. Випускали бджолу, щоб вона летіла на квіти, збирала перший нектар.
В селі Луковичі Павлівської громади кіт покусав чотирьох людей. Власниця тварини Валентина П'ятоха каже, це сталося після того, як домашній кіт прийшов з ранами від укусів.
Ми ті рани замазували, лікували кота. От, на кілька днів він знову пропав, а тоді прийшов, я йому дала їсти, він вже їсти не хотів і став агресивним.
Розповідає, кота ізолювали, за кілька днів він помер. Ветеринари виявили у нього сказ. Зараз Валентина, її чоловік та ще двоє односельчанок проходять антирабічне лікування.
Нас зразу почали вакцинувати. Вакцина була в наявності, і ми тепер вакцинуємося всі. Я почуваюся нормально і зразу почувалася нормально. Тобто якихось таких проблем в мене не було і зараз також немає.
Після виявлення сказу провакцинували собак та котів в Луковичах, каже ветеринар Віталій Копанько.
Хто хоче, тому робимо. Хто відказується, каже, на що мені? Де лапай того собаку, ну я ж сам не полізу до собаки. Щодня десь тако 50-60 дворів обходимо.
Нині ветеринари обходять двори в сусідньому селі Орищі.
І може бути всякий випадок, відмовиться їсти, може бути якась неадекватна поведінка, ви повідомляєте ветеринарну лікарню.
Діти є, то мусово вакцинувати, щоб не було нічого.
У нас внук є, а він бавиться з внуком.
І ми за своє здоров'я також переживаємо, щоб не було ніяких неприємностей.
Все, ну все, я вколола.
Ну, у мене діти є, то через то і погоджуюсь. Я думаю, що йому не зашкодить. Раніше такого не було, щоб хтось ходив вакцини колов. Перший раз у нас таке.
Ходимо від хати до хати, в кожній хаті є по пару котів, собак.
Ольга Матіяш, головна спеціалістка районного управління Держпродспоживслужби, говорить, сказ переносять лисиці, які заражають домашніх тварин. Через воєнний стан, каже, відстріл лисиць заборонений, тому хвороба поширюється.
З аероплани літали і скидали приманку таку разом з вакциною. І проводилося щеплення таким чином, то сказ менше виявлявся. А тепер, бачите самі, літати заборонено, відстріл заборонений. І більше стало випадків сказу. Ну, вже в цьому році, наприклад, уже 2.
Лисиці є точно, бо в нас хата під камерами, от не раз вона дуже гавкає. Оця, де із ферми постійно до нас лиси ідуть. Але вони так, дойдуть трошечки, вона погавкає, і вони тікають.
Керівниця Іваничівської районної лікарні ветеринарної медицини Тетяна Линник говорить, в Луковичах ветеринари провакцинували приблизно сотню собак і 200 котів. Приблизно ж стільком, каже, планують зробити щеплення і в Орищах.
Подвірний обхід проводиться для того, щоб знайти підозрілих або хворих, або підозрілих в захворюванні тварин. І відповідно виясняли, чи люди були ще додатково в контакті з даною твариною.
Тетяна Линник говорить, сказ – смертельно небезпечна хвороба і для тварин, і для людини. Курс лікування складається з 5 уколів. Починати його після укусу скаженої тварини радить якнайшвидше. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на вулиці Задворецькій поблизу Київського майдану сьогодні розпочали заміну аварійної ділянки водогону. Як розповів Суспільному керівник підрядної фірми Юрій Шендюх, тут збираються прокласти приблизно 100 метрів нової водопровідної труби.
Тут постійні пориви є. Приміняємо тут поліетиленову трубу діаметром 450. Вона є досить довговічна. Термін експлуатації від заводу виробника не менше 50 років, хоча служить вона, як правило, і довше.
Скільки коштуватиме місту ця заміна водогону, заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца поки сказати не може.
Зараз якраз будуть ці всі моменти уточнюватися, тому що там комплекс робіт передбачає собою і заміну труби, і заміну запірної арматури. Заміну труби робимо методом протяжки, тобто стара труба, яка лежить на сьогоднішній день, яка використовувалась нами до цього моменту, вона буде використана в якості футляру, а нова труба буде запхана всередину.
Як розповів Святослав Дмитроца, у деяких мікрорайонах Луцька через ремонтні роботи відсутнє водопостачання, у деяких понижено тиск в мережі.
В основному це вулиці, які прилягають до зони, тобто це частинка вулиць Рівненської, декілька будинків, це вулиця Задворецька, понад Сапалаївку, це до вулиці Чехова. Ну, це там приблизно 20-30 будинків. Це ті, що зараз взагалі в нас без води. Пониження тиску воно може спостерігатися в різних районах, тому що воно буде залежати і навіть від загального споживання води.
Лучанин Ілля несе додому пляшки з водою.
Я набрав в іншому районі міста, там, де є подача води.
Чоловік мешкає у будинку навпроти місця проведення ремонтних робіт. Каже, подачу води припинили ще вночі.
То я завчасно підготувався, набрав води всі доступні бутлі, і питної, і технічної. Я розумію, що треба міняти, тому що це старі радянські труби, вони протікають, через них у нас просідає земля тут, ну, в дворі це чітко видно. Поміняють на нові якісь, я бачу, там більш сучасні, я сподіваюся, що такого вже не буде.
Оголошення, що з сьогодні зранку і до завтра до вечора. Понабирали води на 2 доби. Ремонт має бути.
Зі слів керівника підрядної фірми Юрія Шендюха, замінити аварійну ділянку водогону, якому щонайменше півстоліття, спершу планували за один день. Однак, каже, під час розкопок виявили нові проблемні місця, тому ремонт триватиме щонайменше до вечора п'ятниці. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
На найближчій сесії Луцької міської ради не розглядатимуть звернення щодо перенесення Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій з історичної будівлі на Кафедральній 6, що у Луцьку, поінформував міський голова Ігор Поліщук. Нагадаємо, днями оприлюднили відповідний проєкт звернення, який готувалися внести на розгляд міських депутатів, розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль. Каже, причина у тому, що через коледж не мають доступ до орендованих підземель, де планують відкрити туристичний об'єкт.
Міської ради, в керівництва нашого комунального підприємства немає права входу туди, крім як через приміщення навчального закладу. Ворота центральні в двір, який, власне, ми облаштовували, закриті і доступу туди вільного немає.
Зі слів Бориса Смаля, окрім перенесення коледжу, у зверненні йшлося про заборону проводити екскурсію у підземелля, яке ще офіційно не відкрили, та звільнення директора навчального закладу. Працівники коледжу підготували петицію до Луцької міськради, щоб зняти з розгляду питання про перенесення освітнього закладу, розповіла голова профспілкової організації Світлана Кізим. Каже, необхідну кількість підписів – 300 зібрали. Також підготували звернення міському голові.
Ми пропонуємо до основного договору, який є договір оренди, укласти договір про співпрацю, відповідно про допуск, обумовити всі ці питання.
Зі слів директора навчального закладу Ігоря Корчука, зараз у коледжі навчається 2000 студентів. Історичні підземелля частково використовують як укриття, мають на це відповідні дозволи, говорить він.
Вважаємо, що перспектива можливості перенесення закладу освіти невизначені приміщення є економічною недоцільністю, оскільки заклад є сформованим, укомплектованим, забезпечений необхідним обладнанням, має розвинену матеріально-технічну базу, яка накопичувалася десятиліттями.
Коледж харчових технологій третій в області за величиною. Зараз перебуває у державній власності, розповів заступник начальника управління освіти і науки області Олександр Ткачук.
Ну, якщо міська мерія має кошти, це порядка мільярда гривень, збудувати альтернативне приміщення, тоді можемо щось говорити. Але коли просто перенести кудись невідомо куди 2000 студентів, це нереально.
Коледж працює в історичній будівлі на Кафедральній 6 з 1966 року, каже Ігор Корчук. Скарг про порушення умов збереження пам'яток там не було, говорить директор Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Павло Рудецький.
По закону України про охорону культурної спадщини насамперед відповідальність є на користувачу. На даний момент там коледж працює, проводить навчальний процес, вони за ним доглядають, його утримують.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Позитивні емоції, соціалізація, нові навички та досвід. Для цього, каже голова громадської організації «Повір у себе» Інна Гачукова, у четверте організовує фотосесію для дітей з аутизмом та їхніх мам. Цього разу, розповідає Інна, мама 20-річної Світлани, зустріч у фотостудії особлива, адже відбувається під гаслом «Окрилені безмежною любов'ю».
Була ідея не просто показати наіграну радість чи там щастя, а показати усі емоції, показати любов, смуток, радість, усе те, що переповнює мам протягом усього життя з дитиною з аутизмом.
Тетяна Штань фотографується із 10-річним сином Юрієм. Розповідає, син любить складати пазли та конструктори, навчається у навчально-реабілітаційному центрі. На фотосесії вони вперше.
Будемо надалі, напевно, теж фоткатись, правда? Да. Да. Дома не завжди можна було, не хотів. Бувало таке, що не хотів, просто не буду і все, не фоткай мене.
Діагноз аутизм синові Данилу поставили у 3,5 роки, розповіла Олександра Гаврилова. Зараз хлопчику 9. 5 років він займається у громадській організації «Повір у себе» і щороку фотографується у студії, завдяки чому став більш врівноваженим, каже мама.
Деякі батьки: "Ой, я не піду, того що там моя дитина буде плакати, кричати". Да, буде плакати, кричати. Я знаю, що це важко дається батькам, але треба бути сильними. Фотосесія для нас – це показати ті емоції, які є в дитини з аутизмом. Того, що вони дуже часто міняються. Показати суспільству наших дітей, щоб наші люди, наше суспільство їх не боялося.
Голова громадської організації «Повір у себе» Інна Гачукова каже, нині сім'ям, у яких виховуються діти з аутизмом, непросто, адже державної підтримки бракує. Своїм особистим досвідом та діяльністю, говорить, намагається підтримувати батьків.
Наші діти у батьківських організаціях, які створені батьками, це є добре, але це не те, що ми хочемо. Ми все ж таки хочемо більше від держави, тому що нам потрібні і центри денного перебування, нам потрібно їх відкривати, створювати.
Зараз у громадській організації 31 дитина, розповіла Інна Гачукова. Найстарша – її донька Світлана, якій 20 років, наймолодшій дівчинці – 4. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У музеї історії села Баїв та волинського бджільництва сьогодні відбулося дійство «Палітра баївських бджолярів», розповів пасічник та очільник музею Іван Душак. Чоловік показує лікувальний вулик.
У мене дирочка така велика, ставиться сюди кормушечка, якраз на це є. Ця Кришка відкривається, і сюди бджілки йдуть, от, закривається, закривається, і тут бджілки йдуть куди треба, і беруть їсти.
Волинський пасічник займається бджолярством 30 років. Свого часу мав 110 бджолиних сімей. Зараз у нього мешкає 28 роїв.
Я займався матководством, виведенням маток, ото всі нуклеуси маленькі, це все для виведення маток. Матки зараз дуже ціняться, багато пасічників хочуть займатися. Вторік була взятка добра, цього року, от деякі каже, теж пропали бджоли цієї, я вам кажу, я показував, у мене зараз 100% бджоли всі вижили, понімаєте. От уявіть, якщо в мене є зараз 28 сімей, я можу зробити по два одводочки.
П'ятикласник Олег 2 місяці відвідує гурток бджільництва разом зі своїм братом. Сьогодні, каже, разом із друзями збиватиме рамки для бджіл.
Мені дуже цікаво, ну, бути бджільником, щось там майструвати. Дід Іван нам показує, як правильно збирати мед, як правильно кормити бджолів. Ми тоді робили рамки, їх чистили, робили нові.
Волинські бджолярі святкують відкриття сезону щороку на свято Теплого Олекси, розповідає віце-президент спілки пасічників Володимир Дмитрук. З його слів, таку традицію започаткували понад 10 років тому.
Це перше обрядове свято в цьому році, яке відноситься до бджолярів. Тобто наші предки спокон віку святкували це свято як день виставлення вуликів із зимівників, випускали бджолу, щоб вона летіла на квіти, збирала перший нектар.
Під час заходу для гостей відтворили прадавні українські традиції, розповіла виконувачка обов'язків начальника відділу культури Боратинської сільської ради Оксана Кравчук.
Друга частина – це у нас буде така екскурсія, знайомство із реманентом, знайомство із експонатами нашого музею, тому що в музеї є надзвичайно багато різних і рідкісних, і нерідкісних вуликів, тобто старовинних бортнів і дуплянок.
Як розповів пасічник Іван Душак, на території музею мешкає 5 бджолиних сімей. Порожні вулики, говорить бджоляр, заселятимуть влітку. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.